Новини взяв, напій взяв. Починаємо ці скандали, тому що як ви будете жити без скандалів, правильно? Полетіли. Всім привіт, мене звуть Сергій XALUS, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговоримо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулися в інтернеті. Сьогодні, як і кожні три дні, я до вас приходжу на цей канал і розповідаю вам всі найцікавіші новинки інтернету. Тому, щоб не пропустити їх, підписуйся на цей канал обов'язково, підписуйся на мій інстаграм обов'язково, там моє життя, моя life. Переходь до мене в інстаграм, там цікаво, правда, там весело, хорошо, так, ну, непогано у мене в інстаграмі. Також обов'язково кинь цьому відео лайк, тому що ви забуваєте класти мені лайки, а я дуже прошу їх класти, тому що мені дуже це важливо. Кидай лайк, якщо тобі не сподобається відео, в кінці його прибереш. Давай так домовимося з тобою. Ну а також, що ще можу тобі сказати і побажати? Гарного перегляду, полетіли, давай обговорювати найцікавіші, найсвіжіші новини. Поїхали. А, і коментар напиши, не забудь. Тепер поїхали. Минулого випуску ми з вами розбирали три концерти Артема Пивоварова, які відбулися от нещодавно, на днях буквально в Києві, в столиці, в Палацу спорту, як це було грандіозно, масштабно, молодець Артем. І тут, значить, не без казусів. Почитаємо, які казуси відбулися на цьому концерті. На концерті Пивоварова постраждала фанатка. Співак випадково зламав їй ніс. Значить, це сталося в той момент, коли артист жбурнув у натовп фанатів барабанну паличку. Після виступу співак запросив дівчину за лаштунки, щоб перепросити та розпитати, як це сталося. До ситуації фанатка поставилася по-філософськи, сказала, що це було того варте. Я завжди боюся, коли артисти щось кидають зі сцени. Знаєте, от кинуть і типа, а я ж не ловлю. Я, я ніколи не ловлю, коли це мені кидають, понімаєш? Я ніколи не зловлю в житті, що мені там кинуть. Коли бутилки води кидають, я пам'ятаю, на концертах, на фестивалях, коли це було. Бутилкою води мене лічно прибити можна, мої п'ятдесят два кілограми. Це буде відбивна просто. Ну, такий биток, <laughs> курячий биток буде лежати на землі потім після цієї бутилки. Нащо кидати щось зі сцени? Це дуже така небезпечна історія. Карді Бі тільки, чи хто там, чи, чи Нікі Мінаж? Ні, Карді Бі, по-моєму, там кидає мікрофони, вбиває просто людей мікрофонами зі сцени. Артем Пивоваров вирішив кинути паличку барабанщика. Це така традиція, да? Коли там рок-гурти грають, барабанщики потім викидають свої палички в натовп. Отака от казусна ситуація відбулася і буде уроком для наших артистів. Не кидайте нічого тверде зі сцени. Ідемо далі. Маша Єфросиніна дала дуже відверте інтерв'ю «Українській правді». Обожнюю це інтерв'ю, дуже класне інтерв'ю. Рідко коли виходять класні, якісні інтерв'ю, а не просто якийсь популізм. Тут «Українська правда» дивує своїми прямими питаннями, вони завжди йдуть в лоб, а не в, не в лоб, а в глаз. Чи як там правильно кажеться. Коротше, завжди напряму з питаннями вони йдуть. І Маша в цей раз відповідала досить чітко. Як би там не намагалися Її антифанати, тому що забув слово хейтери, хотів сказати. Якби не намагалися її хейтери там спровокувати в коментарях, написати, що о, яка вона нещира. Мені здалося, що було досить щиро з цим інтерв'ю, досить щиро Маша відповідала, прямо зізнавалася в тих моментах, де вона була не права. І це класна історія, коли артист може зізнатися в своїх помилках. Тому що дуже часто глядачів дратує саме те, коли артист наробив помилок, а потім їх не признає ці помилки, а намагається обійти угли і якось згладити угли, і потім, виходить, якби за дурнів держить глядача. Тут же вона прямо відповідала. І одна із відповідей, яка всіх цікавила, багатьох цікавила, тому що тема дуже роздута в інтернеті, Маша Єфросиніна відповіла на питання про сестру на Росії в інтерв'ю «Українській правді». Каже, що не спілкується і далі обговорювати це не хоче. Власне, приблизно так само абстрактно ведуча відповіла на це питання рік тому в інтерв'ю Сергію Лиховиді. Єфросиніній багато чого можна пред'явити, але про русняві родичі це не відповідальність, а напасть. Давайте будемо відверті, тут спрацьовує поговорка «мати не винувата, що дитина дурнувата», да? Ми не відповідаємо за своїх родичів, наші родичі можуть шибанутися і щось там собі придумати, да? І чи щось там собі наробити. Тому, ну, буває всяке. Чи спілкується вона? Я думаю, для неї це теж така якась своя особиста персональна драма, тому що рідна сестра – це один, це одна із найблизькіших людей в твоєму житті, да? Рідні браття, сестри – це, ну, найближчі люди в твоєму житті. І втрачати їх е, і через е, війну, через різні погляди, я думаю, це дуже болюча тема. Я думаю, Маші самі не просто в цій ситуації, і вона до сих пір розбирається, я думаю, з цією історією, а тут ще від неї вимагають відповідати за її сестру. Ну що це за приколи? Давайте не будемо. Я думаю, що сестра живе не в дев'ятнадцятому столітті, не в не вісімнадцятому, у неї є типу телефон, інтернет, і все це є, вона все бачить, але це про вибір. Інтрига, інтрига, новий дует на нас чекає згодом, напевно, так буде, я не знаю, ну це просто тільки намьоки такі я побачив в інтернеті, вирішив з вами поділитися. Монатік та Дорофєєва заінтригували підписників у себе в сторіс. Нас чекає новий дует. Написала Надя чи Діма, хто це написав? If you know what I what, What I mean, понімаєте? Я вже тут школу англійської мови вам рекламую, ходжу на уроки англійської мови, а до сих пір читаю як карась, бо домашку не роблю. Уже був у них прекрасний дует, але це було в далекому дев'ятнадцятому чи вісімнадцятому році, я вже не пам'ятаю. Цікаво, що буде у них зараз, тому що не тільки Надя одна завітала на студію до Діми, Діма щось якось розігрався, розійшовся в творчості, в потоці творчості, тому що ще й Джамала завітала до нього на студію, виклала теж сторіс. Народна мудрість каже, два артиста на студії, буде фіт. Джамала з Дімою ще не мали колаборації, наскільки я пам'ятаю. Може, може й мали щось, але Не, не щось грандіозне. Якби було щось грандіозне, ми б запам'ятали. Але їх колаборація має бути грандіозною, я думаю, тому що це два великі артисти України. І цікаво, що вони видадуть нам. Я люблю, коли творять наші артисти, я люблю, коли вони об'єднуються, я люблю, коли вони щось створюють, тому що це завжди щось якісне, особливо, коли це Монатік в моїх джинсах, до речі, кстати, да? По-моєму, да. І Надя, і Джамала, і це топові артисти України, коли вони щось об'єднуються, виходить щось геніальне. Чекаємо, будемо чекати. Даша Квіткова розповіла, чим закінчилася історія з її прикрою аварією, яка відбулася у Даші. Пам'ятаєте, влітку Квіткова потрапила в Д Т П, пізніше заявивши в сторі, що вона своєї вини не бачить, а покази інших учасників брехливі. Проте суд визнав блогерку винною. Дівчина відшкодувала всі витрати постраждалим, водійське посвідчення у неї відібрано не було. Був суд, Даша відшкодувала всі історії, і Даша, я думаю, сама пережила дуже страшну історію через цю аварію. Вона була не готова морально до такого тиску, морально не була готова до такої аварії, тому що неї тиснути почали і учасники аварії, да, і вони хотіли теж хайпанути, давали інтерв'ю там, розповідали, що яка Даша хірова, що Даша спеціально в них влетіла. Да. Ну, коротше, помню, розвозили говна ці, звісно, учасники аварії, дай Боже, ще як, і хотіли теж на цьому зловити якийсь свій кусок хліба. Але Дашка вийшла, впоралася з цим, і після цього Даша пішла в таку благодійність, мені здається, це таким стало покликом її і віддушиною, і зараз Даша дуже активно займається благодійністю після цієї всієї історії. І зараз в неї навіть буде благодійне тренування скоро, вона постійно організовує якісь благодійні історії. В Т Р Ц Республіка недавно, пам'ятаєте, був великий концерт з артистами, обличчям якого була Даша Квіткова, це був благодійний концерт. Зараз буде благодійне тренування велике двадцять п'ятого травня, здається, чи п'ятнадцятого. Тут вам викладу афішу, якщо захочете, сходіть на благодійну історію. Дуже класна історія, і Даша Квіткова там буде, і багато блогерів там будуть, може і я туди завітаю. Тому приходьте, приєднуйтеся. А Дашка молодець, що так себе взяла в руки і направила свої справи в благе якесь русло. Це супер. Ну, Євробачення де? На носі. І ми кожного разу все більше і більше про нього говоримо, тому що все більше і більше деталей. В минулому випуску ми з вами говорили про те, що, можливо, Таня Муіньо ставить номер Джері Хейл Альоні Альоні. Зараз ця інформація ніби підтверджується, тому що не спростовується, а підтверджується. <laughs> Для мене, якщо вона не спростовується, значить то підтверджується. Так, так для мене логічно. Ще й виявляється, Таня, Таня Муіньо знімала кліп дівчатам, тому скоро ми ще й кліп побачимо. Бачите, як все, все гарно вимальовується. А тут найпопулярніша британська букмекерська контора зробила ставки людей по всьому світу на переможців пісенного конкурсу Євробачення двадцять чотири. Першість має Швейцарія, яка очолює букмекерський список ще з першого квітня, тобто вже майже місяць. Хорватія твердо тримає своє срібло, а з останнього тижня нарощує шанси на перемогу. шістнадцятого квітня вони збільшилися на один відсоток до вісімнадцяти. Гурт Джо... Джост Клайн, який представить Нідерланди. Україна все ще не випала з топ п'ять країн, але шанси постійно в неї знижаються. Але зараз, як стане відомо, хто ставить нам номер і хто нам знімає кліп, я думаю, наші шанси виростуть. Ну, як мінімум, я думаю, що, як сказати, не хочу я розстраювати глядачів Євробачення, не хочу я розочаровувати дівчат. Я розумію, що перемоги, перемоги не буде, не дадуть перемогу Україні. Тому цих дівчат просто класно виступити, просто класно себе проявити. От і все. Тому от така от у мене історія. Бажаю дівчатам класно виступити. Також дівчата зараз активно експериментують своїми образами. Пам'ятаєте, ми розкритикували образи дівчат на Євробачення нацвідбору, і в чому вони були там одіті, якісь балахони, перетягнуті костюми, нічого не зрозуміло, якесь все дуже дивне. Зараз бачимо абсолютно нову картину. Стилісти переглянули свою роботу і зараз зовсім по-іншому репрезентували нам Джері Хейл і Альону Альону. Виглядають зараз вони ось так, дуже модно, сучасно, класно. І я думаю, в образах, які будуть у них на сцені і у кліпі, ми теж не розочаруємося. Ну а Джамала, Джамала буде оголошувати результати від України в фіналі Євробачення. Вона буде представляти Україну. Сьогодні таке оголошення зробило Суспільне і оголосили Джамалу обличчям України в цьому році. Ну і супер. Я представляю, як вона буде вагітна там. Головне, щоб не народила в прямому ефірі. На цьому з українськими новинами в мене все. Переходимо до зарубіжних новин. Подейкують, що Кайлі Дженнер вагітна від Тімоті Шаламе. От такі от чутки йдуть зараз Голлівудом, просто шокуючі новини, не розуміють люди, що відбувається. Звідки це взагалі виповзло? Звідки ця новина? Хто сказав вам таке? Я не знаю, хто це сказав, але такі чутки поповзли, досить активно це обговорюють зараз в Голлівуді, що Кайлі вагітна від Тімоті. Ну, Кайлі любить діточок, да, любить діточок. Кардаш'яни люблять розмножатися, як ви пам'ятаєте, бо у них там по п'ять, по шість дітей це стандарт, це класика. три-п'ять дітей для них це окей. Ну, маючи стільки грошей, звісно, це окей, я вибачаюся. Там просто цей клан треба плодити. Далі реаліті-шоу хто буде знімати. Кайлі Дженнер і Тімоті Шаламе поки що розповсюджують такі чутки. Правда це чи ні? Побачимо зовсім скоро. Каньє Вест теж шокує своїми заявами. Каньє Вест шокував заявою про те, що він хоче відкрити свою власну студію фільмів для дорослих. Фільми для дорослих Каньє Вест транслює в себе в офісі дуже часто. Люди, які працюють з Каньє, жалуються на те, що жаліються на нього, що він під час зустрічей може включати порно на екранах, і йому воно допомагає взбодритися, сконцентруватися. Тобто фільми для дорослих його концентрують і збуджують його Голову. Ну, слухайте, він трішечки, трішечки хворий, да? Мені здається, що це вже діагноз, це вже якби, ну, не, не ново, але до чого не прикасається Каньє Вест, приносить великі-великі гроші і має великий успіх. Як це працює, я не знаю, але це працює якось цікаво, <laughs> однозначно. Чому так, не розумію, але Каньє Вест знає, що робить, завжди він провокує, завжди він створює якусь повну діч, але ця діч приносить успіх і приносить великі гроші. Тому побачимо, що за фільми для дорослих буде випускати Каньє Вест. Сподіваюся, він там зніматися не буде. Чи може нехай знімається, там так цікавіше. Блін, прикиньте, якби він випустив ну, типа, відео для дорослих з собою. Хм. Я б глянув. А ви напишіть в коментарях. Давайте йти далі. <laughs> Сімон Жакмюс опублікував дуже чутливі фото в себе в інстаграмі, а саме він опублікував фото своїх дітей, що він разом з своїм чоловіком стали батьками одразу двох прекрасних діток. І це така мила фотографія, і всі вітають, і всі пишуть, всі радіють, що у пари появилися дітки, і так класно. Боже, коли я зайшов в коментарі, коли я публікував український Вог, коли публікував український Ель, опублікував цю фотографію і написав, що вітаємо Сімона Жакмюса з його чоловіком з поповненням в родині. Що наші люди там тільки не пишуть? О, вот так от і зникає людство. О, так от використовують жінок зараз. О, ізвращенці. О, о, я думаю, о, оце от ви в Європу, да? Ви в Європу, ви на. Наскільки треба бути гидотними, противними людьми, щоб під фотографією дітей новороджених, да, написати якусь гидоту. О, гидкі діти, о, виростуть ізвращенцями, о, що тільки не зроблять в цій Європі. Я дуже вибачаюсь, а ми в Росії чи ми в Україні? Ми прогресивна країна, чи ми дегенерати якісь, як в Рашці, і ми за сімейні цінності і будемо саджати за слово Л Г Б Т. Бо Л Г Б Т – це пропаганда, і Л Г Б Т – це екстремісти і так далі. Ну, чесне слово, я іноді читаю і думаю, цих людей треба от туди, переселити от туди, да? А не в Європу. Мені огидно від того, що їм огидно, розумієте? Просто народилися діти у прекрасних людей, у талановитих людей. І ці діти будуть щасливі жити набагато щасливіше, ніж ті, які народяться в алкашей вонючих гетеросексуальних, понімаєте? Ну, типа, сім'ї бувають різні. Коротше, закрили свої рти, хто має щось проти цього, і вийшли з цього каналу. Тим часом в Англії королеві Єлизаветі відкрили перший пам'ятник. Перший пам'ятник відкрили королеві Єлизаветі другій. Поруч з нею є улюблені собаки Коргі. Наймиліший пам'ятник, який я бачив.
Просто такий великий постамент, стоїть там, значить, королева Єлизавета, молода, шикарно одягнена, дуже гарний, дорогий такий пам'ятник, і поруч з нею дві її коргі собаки, які внизу там пам'ятника гуляють. Дуже милий пам'ятник. І така, знаєте, такі спогади про Єлизавету завжди, коли про неї говориш, завжди з посмішкою на обличчі, хоча вона була різною і класною, і не дуже, і вчинки її були гарні, і не дуже, але я як поціновувач королівської родини дуже з великою дуже з великим теплом згадую її. І якщо ви не дивилися серіал «Корона», я вам дуже раджу його вімкнути і подивитися. Серіал «Корона» – це один із найкращих серіалів у світі просто. І ще й він історичний, художній, такий показує взагалі все життя королівської родини. Дуже цікавий, гляньте обов'язково. Боже, Тейлор Свіфт випустила альбом. Цей альбом став найпрослуховуванішим, найцікавішим, най-най-най-най-най, най-най-най-най-най. Я не слухаю Тейлор Свіфт, скажу вам чесно, я не є її прихильником, але я знаю, що в неї величезна армія прихильників. Для мене це дивні люди, але, раді Бога, поважаю кожного. Тейлор Свіфт мала скандал, як ви знаєте, з Кім Кардашян і Кані Вестом давним-давним-давно, років десять назад, чи двадцять, блядь, назад, чи скільки там років назад. Ну, просто давним-давним-давно. І що? І тут Тейлор Свіфт випускає пісню в альбомі цьому, де присвячує рядки кому? Кім Кардашян, де вона знову її там хейтить, що ой, я опять страдаю там із-за цієї, значить, бронзованої жінки, так далі, і так далі. Думаю, скільки можна? Яка ти злопам'ятна? І тут, значить, Кім Кардашян теж послухала цю пісню і сказала, що дуже здивована, що Тейлор така злопам'ятна. Але у відповідь Кім не стала нічого казати, нічого не стала там якось задівати Тейлор, тому що Кім, мені кажеться, вже втомилася від цієї Тейлор. Тейлор хайпує просто на Кім Кардашян, хайпує просто на темі з Кані Вестом. У неї не було більше ніяких скандальних великих історій з якимись гучними іменами, і їй тому важливо зараз, понімаєте, постійно про це говорити. Це, типа, просто, от я послухав в тіктоці, що це просто сплетні під музику, понімаєте? Вона там розказує свої життєйські історії під під музончик. Я не здивований, що Тейлор до сих пір тягне цей скандал, не здивований, що Тейлор до сих пір тягне цю драму. А що їй ще робити? Ну нема нічого цікавого в неї в житті. Ну не відбувається нічого цікавішого, ніж Кім Кардашян і Кані Вест у неї. Я би на місці Кім Кардашян вже би подав на неї в суд, сказав: слухай, хватить, мене вже тут, блядь, чехвостять. Іди к чортовій матері. Ну і єдина, у кого все стабільно і все нормально в житті, це у Брітні Спірс. Вона продовжує танцювати, танцює, кайфує від життя, створює скандали собі там, понімаєте, і живе своє життя, нікого не чіпаючи. Все, танцює, одягнулася, потанцювала, кайфанула, виклала в мережу, наробила шуміхи, всі про неї поговорили, всі ЗМІ в світі про неї написали, вона собі лягла спати далі. Мені взагалі не запарюється, їй не треба не співати, не кліпи випускати, не продумувати стратегію, нічого не треба. Просто стала, станцювала, до побачення.
Містер Біст показав, як виглядає його зйомочна команда, тому що Містер Біст знімає великі масштабні ролики, це найбільший блогер у світі, найпопулярніший блогер у світі зараз, да? І він показав бекстейдж своїх зйомок. Просто подивіться, як виглядає зйомка відео для Ютуба. Це масштабніше, ніж будь-який телевізійний проект у нас в Україні знімають. Просто неймовірна кількість камер, неймовірна кількість режисерів. Це просто вищий пілотаж. І таке, отаке от цікаве буває, розумієте, коли YouTube формат переростає в щось таке величне і крутезне. Може, і ми з вами колись переростемо в щось таке велике якесь шоу, я буду сидіти в студії, у мене буде свій стілець, у мене буде свій суфлер, я буду сидіти, я буду писати тексти, давати мені кофе. Ну, підпишіться на канал, щоб таке було, да? Netflix звітував про найбільший дохід за всю історію. Значить, у нього новий рекорд у Netflix два і три мільярда доларів. Все завдяки тому, що вони зараз боролися з шерінг паролями. Тобто раніше можна було на одному аккаунті сидіти десять людям, і це було норм, і двадцять людей могли на одному паролі сидіти, да? І на одному аккаунті могло бути мільярд профілів. Зараз вони це обмежили, ввели обмеження, тому зараз всі позаводили свої Netflix, були змушені завести свій Netflix для того, щоб дивитися серіали. І тому от зараз така історія відбулася, що Netflix завдяки цьому підняв свій бізнес і зможе ще більше грошей акумулювати на, на зйомки нових серіалів. І це дуже круто. Підписуйтеся, робіть підписки, слухайте музику по підпискам, фільми дивіться по підпискам, тому що це, якщо у вас є змога заплатити ці двісті гривень, то потім ці гроші артист, блогер, а, там, не знаю, якийсь серіал акумулює і зніме ще для вас щось більш крутезне, вложить ці гроші в себе і буде ще набагато краще, якісніше давати вам контент. Тому це так працює. Ну а в мене на цьому все. Гарно дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитеся «Скандал». Дякую, що підписуєтесь на мене, на мої соцмережі. Не забувайте це робити. Внизу є всі лінки. Не забувайте донати на підтримку армії. Внизу теж кожному випуску ми залишаємо лінк на донати на підтримку армії. Не забувайте це робити, це дуже важливо. Також я вас чекаю на своєму інстаграмі, тіктоці, телеграм-каналі. Всюди я є. Приходьте до мене. Ну а ми побачимося з вами через три дні. На цьому в мене все. Бувайте. Муа. Пока.